Дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Ми продовжуємо з вами узагальнювати та впорядковувати, повторювати знання та вміння за другий клас. Сьогоднішня наша тема – додавання та віднімання чисел без переходу через розряд, порівняння чисел і виразів. Підготуйте свої робочі зошити з математики, ручку, олівець та лінійку. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Ми працюємо з вами, як і завжди, за нашим підручником сьогодні на сторінці 5, 6 та 7. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, відступіть від попередньої роботи потрібну кількість клітинок. Нагадую, 4 клітиночки вниз, так, в п'ятій крапочку, 9 клітинок вправо, в дев'ятій крапочку і записуємо 5 вересня, класна робота. Для записання класної роботи нагадую, 6 клітинок вправо, в сьомій записуємо. Ваше завдання записати каліграфічно числа шостого десятку. Всі від скількох і до скількох, нагадайте, будь ласка. Від 51 до 60 записуємо. Перевіряємо, чи так ви записали. Ось так це у вас має виглядати. Перевірте, будь ласка, чи всі потрібні числа ви записали. Якщо ні, виправляйте. Йдемо далі. Подивіться, будь ласка, на вираз. Прочитайте його. До 32 додали 15. Подивіться зараз уважно ще раз на нього, обчисліть усно та скажіть, скільки буде. 47, так. Подивіться, будь ласка, на те, як тут виконується обчислення, та поясніть його, що робиться з числом 32. Розкладають його на розрядні доданки на 30 та 2. А як ви думаєте, число 15 також розкладуть? Так, а як? На 10 та 5, молодці.
Скажіть, як будуть обчислювати даний вираз, розклавши ці числа? Так, додавати спочатку десятки до десятків, а потім одиниці до одиниці, ці два числа з'єднувати. 30 додати 10 буде скільки? 40. 2 додати 5 скільки? 7. І вийшло 47. Так само, як і ми порахували з вами усно. Добре, йдемо далі. Тепер подивіться на цей вираз. Прочитайте. Від 36 відняли 25. Подивіться, будь ласка, на число 36 та скажіть, як його розкладуть, як ви думаєте? На 30 та 6, молодці, а 25 на 20 та 5. Добре. І що від чого спочатку будуть віднімати? Від десятків десятки, а потім від одиниць одиниці. Від 30 відняти 20 скільки буде? 10, а від 6 5 – 1. А тепер що ми маємо зробити з цими двома числами? Додати і отримуємо різницю цих чисел. Скільки буде? 11. Молодці. Тепер, будь ласка, в своїх зошитах запишіть вирази 14. Записуємо перший вираз. До 61 додали 20 та додали 6. Дорівнює. Запишіть, будь ласка. Яка буде перша дія? Додавання, а друга також додавання. Ми будемо по порядку додавати? Так, можна по порядку, звісно. До 61 додати 20. Скільки буде? 81. А до 81 додати 6? 87. Правильно, запишіть, будь ласка. Наступний вираз. Від 88 відняти 3 та додати 10. Скажіть, будь ласка, чи змінюється у нас послідовність дій? Чи ми спочатку віднімаємо, а потім додаємо? Так, спочатку віднімаємо, потім додаємо. Від 88 відняти 3 скільки буде? 85, правильно. А до 85 додати 10 скільки буде? 95, записали. Тепер впишемо в другий стовпчик наш наступний вираз. Від 67 відняти 30. Зараз самостійно напишіть, будь ласка, цей вираз, напишіть відповідь до цього виразу, потім перевіримо. Отже, скільки ви отримали? Ви мали отримати 37. Наступний вираз. До 84 додати 12 дорівнює. Запишіть, будь ласка, та самостійно обчисліть.
Ви мали отримати 96, правильно. Молодці. Тепер пропоную вам скласти до задач схеми та розв'язати їх. Прослухайте уважно першу задачу. На ярмарку хендмейду закупили 36 подарунків, ляльок-мотанок 12, а решта – декупажні вироби. Наскільки менше купили ляльок-мотанок, ніж декупажних виробів? Поставте, будь ласка, зараз на паузу та прочитайте ще раз самостійно задачу. Про що задача? Про подарунки. Скільки закупили всього подарунків? 36. Скільки ляльок-мотанок? 12. А що решта? Декупажні вироби. Яке запитання в задачі? Наскільки менше купили ляльок-мотанок, ніж декупажних виробів? Добре, давайте тепер прослухаємо спочатку другу задачу. На виставку квітів відвідувачів привезли 16 одноповерхових екскурсійних автобусів, а двоповерхових на 5 менше. Скільки всього автобусів привезло відвідувачів на виставку? Будь ласка, поставте на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Скажіть, про що задача? Про автобуси, так. Скільки одноповерхових автобусів привезло відвідувачів? 16 автобусів. А двоповерхових? Невідомо, але сказано, що на 5 менше, так. Яке запитання в задачі? Скільки всього автобусів привезло відвідувачів на виставку? Правильно. Пропоную вам зараз побудувати схему на екрані до першої задачі. Ми знаємо, що всього закупили для хендмейду подарунків скільки? 36, правильно. Ляльок-мотанок нам сказано 12, а решта декупажні вироби. На яке в нас запитання в цій задачі, ще раз прочитайте? Так, наскільки менше купили ляльок-мотанок, ніж декупажних виробів? Чи можемо ми дати відповідь на це запитання? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки декупажних виробів. А як ми це можемо дізнатися? Від всієї кількості подарунків, так, забрати кількість подарунків ляльок-мотанок, і ми дізнаємось, скільки взагалі було декупажних виробів. Це якою дією ми будемо робити? Так, від 36 заберемо 12 і отримаємо кількість декупажних виробів. А яким чином ми можемо дати потім відповідь на запитання задачі?
Так, від кількості декупажних виробів забрати кількість ляльок, мотанок і дізнатися, наскільки менше купили ляльок мотанок. Зараз пропоную вам записати розв'язання до першої нашої задачі під номером 15. У нас буде просто дві задачі під номером 15, але це першу. Записуємо задачу 15, розв'язання. І записуємо першу дію, яку ми вже з вами назвали. Від 36 відняти 12 дорівнює. Запишіть та обчисліть, будь ласка. Отже, скільки буде що в дужках та яке пояснення? Так, буде 24 в дужечках В, крапочка, пояснення декупажні. Яка буде друга дія? Так, від 24 відняти 12 нам потрібно, записуємо. І буде 12. І що в дужечках? Л з крапочкою ляльок. І пояснюємо в нашій відповіді, нагадую, букву В з велику з двома крапочками пишемо. Та пишемо, що на 12 менше купили мотанок, ніж декупажних виробів. Поставте на паузу та запишіть. Тепер повертаємось до другої задачі, ще раз прочитайте її, згадайте та подивіться на схему, поясніть. Отже, нам відомо, що на виставку привезло одноповерхових автобусів 16 людей, а двоповерхових на 5 менше. А нас запитують, скільки всього автобусів привезло відвідувачів. Чи можемо ми дати відповідь на запитання задачі, якщо ми не знаємо кількість двоповерхових автобусів? Не можемо. Але ми знаємо, що їх було на 5 менше, ніж одноповерхових. Як ми можемо дізнатися, скільки їх було? Так, від 16 відняти 5 і будемо знати, скільки було двоповерхових автобусів. А потім, після цього, як ми дізнаємось, скільки їх було, чи зможемо ми знайти їх, скільки всього було автобусів? Так, якою дією? Додавання. Отже, записуємо ще раз слово задача номер 15 на розв'язання. Та записуємо першу дію, яку ми вже сказали, від 16 відняти 5 дорівнює.
Скільки буде, що в дужках та яке пояснення? Правильно, буде 11 в дужках авт з крапочкою автобусів, пояснення двоповерхових. Діти, пишіть, будь ласка, букву В правильно, чомусь в мене з'їдається верх. Зараз вже не буду це виправляти. Ви знаєте, як писати, тому пишіть. Так, і друга дія. Ми тепер знаємо, скільки було двоповерхових автобусів, а маємо дізнатися, скільки всього було автобусів, які привезли відвідувачів. Як ми це зробимо? Так, до 16 додамо 11. Записали другу дію. Скажіть, скільки буде? Так, 27 в дужках авт з крапочкою автобусів. І відповідь запишіть всього 27 автобусів. <clears throat> Тепер, будь ласка, подивіться на екран. Скажіть, які точки знаходяться всередині квадрату? Назвіть їх. Перевіряємо. Точка А, точка М та точка К знаходяться всередині квадрату. Ой, щось сьогодні презентація так сама собою працює. Добре, скажіть тепер, будь ласка, які точки знаходяться зовні квадрату? Так, це точка П, точка Б, точка О. Гаразд. А тепер, будь ласка, скажіть, які точки знаходяться на його сторонах? Точка С та точка Д. Молодці. Візьміть, будь ласка, зараз олівець та лінійку. Запишіть завдання 17. Накресліть, будь ласка, відрізок АБ довжиною 5 см. Другий відрізок вам потрібно накреслити ОК, відрізок буде на 3 см довше. Як ми це можемо дізнатися, скільки має бути сантиметрів? До 5 см додати 3 см і буде скільки сантиметрів? 8 сантиметрів. Запишіть, будь ласка, цей вираз, в якому ви обчислили, скільки буде сантиметрів дорівнювати другий відрізок ОК, та під цим виразом накресліть цей відрізок ОК. Не забуваємо під відрізками писати кількість сантиметрів, їхню довжину, та позначати початок та кінець відрізку, а також, якщо він має назву, то назву.
Молодці! Тепер хочу пояснити вам невеличке домашнє завдання. Потім у своєму щоденнику на наступний урок математики, коли ми вже будемо знати, коли він буде завтра, в середу точно буде урок математики, але на який урок поки не скажу, тому що розклад не сталий, ви вже це знаєте, тому просто вам потрібно, як ви дізнаєтесь розклад, буде записати в щоденнику на урок математики, що вам потрібно виконати на сторінці 7 завдання 20 та 21. 20 завдання – це кругові вирази. Згадуємо, як ми їх виконуємо. Ви запишете 5 вересня, домашня робота, запишете перший вираз від 95 відняти 70, обчислите його, подивитесь на різницю цих чисел, тобто на відповідь. Знайдете число в наступне, вираз з першим числом такого значення і записуєте наступним його. А друге завдання, 21 номер, це у вас задача. Прослухайте її. Першого дня у шкільній сімейній олімпіаді взяло участь 32 дитини, а дорослих на 36 осіб більше. Скільки всього дорослих і дітей взяло участь у олімпіаді? Про кого у нас задача? Про дітей та дорослих. Так, скільки взяло участь дітей? 32. А дорослих невідомо, але сказано, що на 36 осіб більше. Тобто ми відразу розуміємо, що нам потрібно спочатку знайти, скільки було дорослих. А це ви вже вирішите або дією додавання, або дією віднімання. Після того, як ви знайдете, скільки було дорослих всього, ви зможете дати відповідь на запитання, скільки всього було і дорослих, і дітей під час олімпіади. А це якою дією ми зробимо? Правильно, дією додавання. Ви додасте кількість дітей до кількості дорослих і знайдете, скільки всього людей брало участь у олімпіаді. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні? Чи ви навчилися на цьому уроці чогось? Якщо так, чого? Чи ви все вміли вже? Чи було вам важко, скажіть, будь ласка, якщо було важко, то саме в чому? Та що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? На цьому наш урок математики закінчується сьогодні. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!